Вжитими заходами поліції дитина вчора була знайдена. Злочинець затриманий. Зараз вирішується питання щодо вручення йому підозри та обрання міри запобіжного заходу. Дитина знайдена, поміщена назад до лікарні, зараз її стан обстежується. Злочинець затриманий. В неділю, коли поступив виклик, мною було піднято особовий склад Кременчуцького району повністю по тривозі, потім підтягнуті сили інших районів. Також відпрацювання місця події нашої потерпілої породіллі. Ми відпрацьовували декілька версій. Перша версія – це однозначно була сурогатне <clears throat> материнство, не виключали даного. Потім викрадення дитини невідомими особами, ну, з якою метою, невідомою метою, тому що мета може бути різна, або перепродажа і так далі, і так далі. Але ці всі версії ми відпрацьовували. Крім цього, була версія, що це зроблено родичами, оточенням, непризнаними родичами. Це була така найстрашніша, як на мою думку, версія. Це була п'ята дитина. Чоловіка вона не мала, наша потерпіла, діти народжені від і різних чоловіків. І відверто з першої хвилини ми розуміли, що мав, будемо казати, внутрісімейний такий конфлікт щодо саме встановлення батьки, батьківства. Тобто ми таку ж версію видвинули, що це хтось або наш невідомий батько, або відомий, або його коло оточення, його родичі могли викрадення з метою подальшого непроведення там Д Н К-аналізу дитини чи ще щось. Тобто це була, на мою думку, сама така страшна версія, що вона передбачала в самому початку викрадення дитини і вбивство цієї дитини. Тому е, задіяно було особового складу від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот чоловік щоденно е, на пошуки дитини. Ми встановили під час відпрацювання за ці дві доби, ми встановили реальних свідків, які вказували нам на ознаки злочинця. Це як і п'ять працівників медичного закладу, так і чотири чоловіка свідки, які одна була породілля, яка спілкувалась, і три особи, це саме мешканці міста Кременчуга, які працюють в сфері надання послуг, транспортних послуг та інших. Ми відпрацювали з першого дня сорок сім відеокамер. Нами було близько проаналізовано чотирьохсот годин відеозображення, яке малось на цих відеокамерах. З, на жаль, з сорока семи цих камер сорок дві належали приватним особам, п'ять лише було муніципальних. Єдина була знову ж проблема, яку я вже озвучую на протязі фактично року по Полтавській області і в Полтавщині. Да, ми запустили, я вам доводив, мабуть, інформацію щодо запущення проєкту «Безпечна Полтавщина». Саме це технічні можливості відеоспостереження, його аналітичних можливостей. Але не всі територіальні громади відгукнулись. Всі відеокамери і відеозаписи, які отримані були з приватних камер, ми аналізували в режимі не онлайн, не програмне забезпечення, а вручну поліцейські аналізували саме шляхом перегляду в реальному часі, там перематування і так далі, і так далі. На це витрачається дуже великий час. Ми відразу перекрили місто Кременчуг і Кременчуцький район. Нами було виставлено порядка п'ятнадцяти блокпостів, які забезпечували постійну перевірку на протязі більш ніж доби, перевірку транспортних засобів, відпрацювання, ми займалися, окрім цього, і відпрацювання вокзалів. Нами за трошки більше ніж за добу перевірено дві, понад дві з половиною тисячі транспортних засобів, які виїжджали з міста Кременчуга, дев'ять потягів та вісімдесят п'ять автобусів, рейсових, маршрутних, таксі і так далі, і так далі. В ході відпрацювання, да, ми встановили таксиста, я вам так скажу, який відвозив нашого злочинця після вчинення злочину. І по гарячих слідах ми встановили місце проживання даного нашого підозрюваного та провели вчора вдалий, я рахую, обшук, де знайшли наше немовля та передали до медичних закладів. Слідчі дії вчора тривали з метою документування до сьогодні, верніше, до третьої години ночі. Органами Національної поліції спільно з прокуратурою досліджується таке ж питання і халатного відношення та допуску, ну, проникнення, яким чином проникла особа до перинатального центру. Тому нами п'ятнадцятого числа внесені відомості в Є Р Д Р по статті триста шістдесят сьомій і надаватися буде оцінка медперсоналу, забезпечення саме роботи даного центру. Будемо досліджувати всі умови, які сприяли вчиненню даного злочину. Тому це буде оцінка окремо надана в цьому провадженні. Провадження, яке внесли ми по статті сто сорок шість викрадення дитини, ну ви самі знаєте, ми вже писали, давали коментар, але кримінальна відповідальність передбачена від п'яти до десяти років позбавлення волі даній особі. Щодо особи. Особа у нас місцевий мешканець, йому двадцять п'ять років. Особа з метою, мабуть, маскування в жіночий одяг, бо ті відеокамери, які ми відпрацювали за шосте, сьоме і потім чотирнадцяте число. Чому за шосте, сьоме? Тому що, на нашу думку, саме, ну і згідно показів свідків, ця особа засвітилась перші рази саме в, в суботу і в неділю напередодні, за тиждень до вчинення злочину, тобто шостого-сьомого числа, також в цьому центрі. Зрозуміло, що ця особа отримала розвідінформацію Як пройти можна безперешкодно, як безперешкодно вийти. Побачили на деяких відеокамерах саме його, але камери неналежної якості, тобто це загальні риси, загальні, де не можна було сказати відразу, це жінка чи це чоловік. Це потім шляхом уже проведення додаткових саме слідчих дій ми встановили, що це може бути причетний саме чоловік. Особа, ще раз наголошую, затримана, знаходиться в І Т Т. Зараз вирішується питання щодо вручення йому підозри та обрання сьогодні запобіжного заходу. Досудове слідство в даний момент проводить слідче управління Головного управління Національної поліції в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.